Відбулося друге пленарне засідання перерваної сесії Рівнеради. Серед питань, які вимушено перенесли, продовження оренди землі для підприємців ринку «Дикого» на вулиці Здолбунівській. Частина людей продовжує турбуватись про долю дороги поруч з ринком.
Це все будувалося і надавалося виконавчими органами, затверджено виконавчими органами, виключно як ділянка, під'їзд, під'їзд, наголошую, до ринку і стоянка для підприємців ринку.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, у планах міської ради врегулювання руху транспортних засобів та пішоходів, а також уникнення заторів на вулиці Здолбунівській. Це продемонструвало голосування міських обранців.
Все, що хоче забезпечити місто, це безпосередньо проїзд вільний, прохід і безпекова складова для всіх верств населення, особливо коли, наприклад, там відбувається <clears throat> скупчення чи затори, відповідно, це зробити так, щоб був вільний проїзд, і так само для всіх підприємців, забезпечення робочі місця і для тих людей, які просто проїжджають повз тієї вулиці.
Також під час засідання екс-мер Рівного, голова фракції «За майбутнє» Володимир Хомко склав повноваження депутата Рівненської міської ради. тридцять один депутат підтримав це рішення.
У нас дуже дружня фракція. Були гарні стосунки. Хочу побажати, щоб цю каденцію ви були нормально, щоб не було ексцесів, все було добре.
Серед основних питань, ухвалених на засіданні Рівнеради, затвердження програми капітального ремонту, реконструкції, заміни, встановлення дитячих та спортивних майданчиків на об'єктах, що є в комунальній власності.
Ми показали тридцятого серпня, ми відкрили інклюзивний майданчик, він один з кращих сьогодні є. І, в свою чергу, от, наші ветерани спробували там займатися, для них дуже все сподобалось, тому що він передбачений для всіх, тобто вони перепробували повністю всі снаряди. І єдине, що їх прохання до нас, до депутатів, для того, щоб передбачити, зробити певні проєкти в всіх там парках, скверах, в кожному мікрорайоні, для того, щоб, наприклад, не їхати тільки в один, а мати вже в кожному, в кожному районі свій такий майданчик, який для всіх буде верст населення і допоможе нам так само підготуватись і до різних видів спорту.
Загалом на засіданні розглянуто кількасот рішень, більша частина яких стосувалася земельних питань та виділення матеріальної допомоги рівнянам, які потребують лікування.